Доброго вечора. Я тут згадав, що я є коучем по ефективності, тож вирішив про це розповісти. Ефективність – це така навичка, такий скіл, завдяки якому те, що тобі потрібно, ти виконуєш швидко та з задоволенням. Та саме те, що тобі потрібно. Адже буває так, що зробив основне своє діло, і всі діла, що залишилося вже ще зробити, вже не треба. Вони або виконалися самі, або їх вже не потрібно робити зовсім. Ну, не потрібно, не актуально. Навіть думати про них. І річ тут в тому, що серед всієї маси роботи, що ти маєш, є така робота, діяльність, яка сама важлива для тебе, ну, для твоїх цілей, де серед всіх твоїх плинних діяльностей є таке тонке місце, точка уразливості, виконай це діло, і треба перемикнутися на щось зовсім інше, на іншу уразливу дію. Тому що це як перша ланка в черзі доміно. Ворухнув першу ланку, інші посипалися, виконалися. Тому ефективність – це коли ти повинен зробити 10 справ для свого проєкту, ну, 100 справ, 1000 справ. На кожну справу ти витратиш 1 бал, уявний, умовний бал енергії, але є таке діло, завдяки якому ти заробиш 1 бал результату, а є діло, завдяки якому заробиш 10 балів результатів. Наблизишся до цілі в 10 разів ближче, швидше, хоча затрати енергії ті самі. І тут є така проблема. Є такі люди, які інтуїтивно визначають потрібне діло. Ну, може таке виховання, може іще якісь задатки є. Та мають успіх та ефективні вже. А інші не вміють це робити, тому втомлюються від купи робот, але ніяк не можуть знайти те саме велике доміно. Здається, воно ефективно якось ховається від них. А чому ховається? Тому що це, по-перше, підсвідомо, та, можливо, треба змінювати переконання. А по-друге, це твоя велика доміношка пов'язана з якимось таким твоїм страхом, і тому твій мозок береже тебе і не хоче тобі цю дію навіть показувати. Ти її не бачиш, не можеш.
Але саме якщо я виконати саме цю важливу дію, доміношки почнуть падати. Дії виконуватися, результат швидко, швидко наближатиметься. Більш того, ти перестанеш відкладати, з'явиться радість перемоги, з'явиться заохочення робити та досягати. Ти стрімко дійдеш до своєї мети. Як приклад, я роблю лише те, що мене запалює та надихає. Здійснюю тільки ті дії, які прямо впливають на досягнення мрії, мети. Я легко обходжу опір і ліньки, чітко розумію, чому вони з'являються, отримую більше повернення на кожне зусилля, багато подорожую, витрачаю свій час на те, що мені подобається робити, досягаю значних результатів в спорті. Як вам така? Чи не мрія? І як же цього досягти? Щоб допомогти тобі перехитрити свій мозок, було створено спеціальний процес для знаходження твоєї великої цілі, яку перевірив і протестував я багато разів на собі, на своїх співробітниках, на своїх клієнтах. Цей процес ми пройдемо з тобою на коуч-сесії, яка відбувається зазвичай онлайн та дуже просто. Я задаю тобі питання згідно процесу, а ти відповідаєш. Процес розроблений так, що ти так чи інакше, але проясниш свою головну мету та знайдеш свою цю саму велику доміношку. Тому просто зв'язуйся зі мною та починаємо роботу. Це тільки одна сесія, а зв'язатись ти можеш по контактам, що під цим відео, або навіть просто напиши в коментарях. Це просто, але попрацювати прийдеться. На все добре.